І нашу з вами розповідь про типи даних, елементи, ми розпочнемо саме з введення і виведення даних. З виведенням даних в мові Python ми вже познайомилися минулого разу з самої першої нашої програми, коли ми розглядали той самий приклад Hello World. Так, ми ж там зазначили, що в мові Python у нас є функція print, яка саме і використовується для друкування інформації на екрані. Друкування інформації в текстовому режимі, тобто коли ми виводимо інформацію в такому саме текстовому форматі. На лабораторному занятті у вас буде набагато більше можливостей застосувати ці знання на практиці і розглянути і інші додаткові можливості, але ці додаткові можливості було б доречно нам спочатку розглянути самим стосовно того, що ж вміють команди, що вміють функції введення та виведення даних в мові Python. От давайте з цього фактично і почнемо. І отже, ще раз, для друку значень в Python у нас використовується функція print. Для себе відразу відзначаємо, і я буду на цьому підкреслювати, що оскільки ми використовуємо команду з дужками, отже, це функція. І коли ми звертаємося до функції, ми завжди після її назви зазначаємо оці дві дужки. Print – це також функція. В свій час ми познайомимося з поняттям функції. Зараз ми функцію розглядаємо просто як команда, яка вже реалізована в мові Python і надана нам до використання. Ми пишемо print, ставимо круглі дужки, а всередині круглих дужок через кому ми пишемо ту інформацію, яку хочемо вивести на екран. І вся ця інформація буде виводитись в межах одного рядка. Ну, звичайно, якщо ми не застосуємо спеціальні символи, але до них ми ще доберемося, якщо не на лекції, то на відповідному лабораторному занятті. Найголовніше тут зрозуміти ідею. Print виводить інформацію на екран. Один print, один рядок – це звичайне використання функції print, не обов'язково, але звичайне. І далі ми всередині принта можемо писати через кому те, що виводимо на екран. Print трансформує кому в пробіл, тобто він автоматично починає тоді виводити цю інформацію через пробіл. Ну от, у нас є приклад, який ми з вами розглядали ще минулого разу, так, ось на використання функції print та на використання базових математичних операторів. І тут ми застосували, по-перше, саму функцію print. По-друге, ми застосували і кому всередині функції print. Це у нас є в другому рядку цього прикладу. Бачите, там, де у нас три зірочка сім, далі кома, і пішов другий вираз сімнадцять мінус два помножити на вісім. Ми пишемо ці два вирази всередині функції print, всередині дужок через кому, а на екран воно буде виведено через пробіл. Так, ну і звертаємо ж увагу на всі математичні операції, що у нас тут наведені. Так, можемо подивитися, як це все діло швиденько працює ще раз. Отже, ми запускаємо візуалізацію, так, і виконуємо крок за кроком всі рядки нашого прикладу. От перший рядок у нас print п'ять плюс десять, тобто це ряду, ця інструкція, так, у нас виведе на екран результат розрахунку виразу п'ять плюс десять. п'ять плюс десять буде у нас п'ятнадцять, а отже print виведе значення п'ятнадцять. І це все буде виведено в одному рядку, так? І наступний print буде працювати уже з нового рядка. Тобто оцей print, що в другому рядку, він буде виводити інформацію в наступний рядок результату роботи програми. Те, що у нас отут позначено як print output, тобто результат роботи команди print. В другому принті у нас два вирази через кому, три помножити на сім, це у нас двадцять один, та сімнадцять мінус два помножити на вісім, це у нас сто двадцять. Але є один нюанс. Коли ця команда буде виконана, то ми звертаємо увагу на те, що значення двадцять один і сто двадцять виводяться не через кому, виводяться через пробіл. Це така особливість роботи команди print. Там ми пишемо через кому, перераховуємо те, що хочемо вивести, а на екрані воно в результаті роботи команди print буде виводитись вже через пробіл. Так, ну наступний print – це два в шістнадцятій степені. Е, якщо хто не порахує це в умі, то це буде шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість. Складнувато, звичайно, це зробити в умі. Насправді це потрібно знати е, на пам'ять, це значення два в шістнадцятій степені. Це зробити не складно, тому що ці степені числа двійки, звич-, ну, справжній айтішник повинен знати завжди. Починаючи з два з першої степені і до ні, починаючи з два в нульовій степені. До речі, чому дорівнює два в нульовій степені базові знання математики?
Один.
Одиничка.
Добре. Це ми добре знаємо, і та як і те, що будь-яке число у нульовій степені дає нам один. Ну, а далі два в першій два, два в другій чотири, два в третій вісім, тобто постійно множимо на двійку, і так два в шістнадцятій дійдемо до шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість, тобто до шістдесяти чотирьох кілобайт, так би мовити. Ну і так далі. Так, тридцять сім поділити на три нам дасть результат дробовий, бо це саме дробове ділення дванадцять цілих три в періоді. Так, тридцять сім подвійний слеш ділення націло. Так, пам'ятаємо, що коли ми ділимо націло, тоді у нас працює тільки ціла частина. Ну і відповідно символом відсотка позначається залишок від ділення. Тобто, якщо ми тридцять сім ділимо націло на три, у нас буде результат дванадцять. дванадцять ми множимо на три, це тридцять шість, а отже тридцять сім мінус тридцять шість, залишок у нас один. Отак на цьому прикладі ми розглянули, як, по-перше, працює команда print в базовому варіанті, по-друге, як у нас працюють базові, знову ж таки, математичні операції. Але print має ще купу додаткових параметрів, які я вже вам проанонсував, і які ми мож-, якими ми можемо, я не знаю, мабуть, це не в мене, ну, а може і в мене, не, не розумію, звідки цей звук. Так, отже, за замовчуванням, функція print у нас приймає кілька аргументів, виводить їх через пробіл, після чого робить новий рядок. рядок. Але цю поведінку ми можемо змінити. І для цього ми маємо саме два а, таких додаткових параметри функції print, як sep, це скорочено від сепаратор, в перекладі з англійської роздільник, та end. Тут вже без, без всілякого скорочення, це в перекладі закінчення. Тобто ми можемо змінювати, що у нас буде роздільником замість стандартного пробілу, та що у нас буде закінченням замість переведення на новий рядок. Так, давайте подивимося, як це діло виглядає. Ось тут ми будемо застосовувати різний сепаратор. Оці параметри функції print завжди зазначаються наприкінці списку. Тобто спочатку, ось давайте глянемо на перший рядок. Ось у нас перший print. Ми навели команду print, а далі через кому а, виводимо назви днів тижня скорочено англійською, починаючи з Monday і завершуючи Sunday. Так? Е, назви – це рядкові значення, отже, вони обов'язково в лапках, через кому, і стандартно би print це на екрані би вивів би через пробіл, так? В терміналі. Але отут ми зазначили додатковий параметр sep і надали йому значення а, символ мінус.
Оскільки це символ, знову ж таки, його в лапках. Що отримали в результаті? А в результаті ми отримали, що у нас, так, всі оці назви днів тижня англійською було виведено не через пробіл, а через символ мінус. Тобто оцей сепаратор, він замінює пробіл. Якщо його не вказати, то за замовчуванням сепаратором є пробіл. Якщо його вказати, то буде той сепаратор, який ми, так би мовити, замовимо. Не обов'язково сепаратор – це один тільки символ. Сепаратором може бути будь-яка послідовність символу. Наприклад, отут ми в якості сепаратора, в якості роздільника використали подвійний слеш. І тоді наші оці три аргументи один, два, три було виведено через подвійний слеш. Можна навіть взагалі у якості сепаратора вказати пустий символ. Пустий символ – це не пробіл. Пустий символ – це коли ми ставимо підряд лапки. От відкрилися подвійні лапки і відразу закрилися. Між ними нема нічого. Це називається пустий символ. І тоді оці наші три аргументи, три рядки А, Б, С виводяться разом. Так би мовити, між ними немає ніякого сепаратора. Отак діє параметр sep. І другий параметр – це параметр end. Він нам дозволяє вказувати, а що робити після того, як було повністю виведено рядок командою print. За замовчуванням у нас, так би мовити, відбувається перехід на новий рядок, тобто нібито ми нажимаємо клавішу Enter на клавіатурі. Однак цю дію можна скасувати, вказавши будь-який інший символ, будь-який рядок. Ну, ми можемо вказувати різні там символи. Дуже часто що роблять? Роблять так, що ми складаємо один рядок за допомогою декількох команд print. Так би мовити, формуємо рядок по частинах. Ось дивіться, перший print виводить число десять, а далі ми параметром end вказуємо пустий символ. А раз символ пустий, то це ми фактично кажемо команді print. А після того, що після того, як виведеш значення десять, ти далі нічого не роби, залишайся на цьому рядку. Другий print виводить символ плюс, це символ, тому його обов'язково в лапках. І звертаємо увагу, що в Python можна використовувати як одинарні, так і подвійні лапки. Діють вони однаково, але якщо відкриваєте рядок одинарною лапкою, то і закриваєте одинарною. Якщо відкриваєте подвійною, то і закриваєте подвійною. Міксувати не можна. Ну і третій принт виводить значення двадцять. Питання для допитливих. А якщо я сюди додам в четвертому рядку ще один принт, він буде виводити з нового рядка чи продовжить після двадцяти?
А як ви його запишете?
Неважливо. Просто додам print. Він продовжить з нового рядка чи після числа двадцять?
Повинен після числа двадцять.
Повинен після числа двадцять. Так і буде. Так, йдемо далі. Давайте розглянемо комбінацію використання і сепаратора, і закінчення рядка, тобто обох параметрів sep та end. Перші два принти, так би мовити, звичайні, без використання оцих додаткових параметрів. Ми для себе, до речі, іще запам'ятовуємо таку штуку. Додаткові параметри sep та end діють тільки на одну команду print, ту, для якої вони вказані. Нема такого, що ми нібито вмикаємо режим. Ні, це не режим, це параметри, які діють тільки для цієї команди print. Перші два принта, як я вже сказав, звичайні, вони виводять значення один, два, три та чотири, п'ять, шість в окремих рядках через пробіл. Принт у третьому рядку виводить числа один, два, три, але у якості сепаратора використовується комбінація двох символів кома, пробіл. У якості завершення використовується крапка, пробіл. І ось воно так буде. Ось один, два, три, між ними кома, пробіл, після тройки крапка, пробіл, але перехід на новий рядок не відбувається, його не зазначено. Далі. Принт в четвертому рядку програми виводить значення чотири, п'ять, шість, сепаратор такий самий, кома, пробіл. А тепер звертаємо увагу на завершення, воно цікаве. Спочатку йде крапка, потім йде пробіл, а потім йде отака цікава комбінація, зворотній слеш n. Зворотній слеш n – це особливий спеціальний символ, який має назву new line, тобто символ нового рядку. Тепер ми, використовуючи цей зворотній слеш n, можемо вставляти перехід на новий рядок там, де нам потрібно. Тобто, фактично, n за замовчуванням – це от тільки оцей символ. А ми зробили собі крапка, пробіл і перехід на новий рядок. І так воно і відбулося. чотири, п'ять, шість вивелись через е, кому пробіл, а далі після шістки поставилась крапка, пробіл, і ми перейшли на новий рядок. Тут ми виводимо один, два, три без роздільника, вони вивелись разом. А у якості завершення використовуємо пробіл, два знаки мінус, ще один пробіл. Ось воно тут є. Далі чотири, п'ять, шість, через пробіл, зірочка, пробіл, ось вони. І завершенням є просто крапка. Таким чином можемо дуже сильно модифікувати поведінку функції print і фактично варіювати так, як нам потрібно виведення даних за допомогою цієї функції. І є ще одна дуже потужна е, штука, яка називається форматовані рядки.
Тут я вже трохи забігаю наперед, і ми будемо використовувати змінні, тобто будемо використовувати об'єкти для зберігання даних, але зараз ми згодом ще до них сьогодні повернемося. Отже, в цій програмі я оголошую три об'єкти даних: Student, Old та Grade. Вони, відповідно, будуть зберігати дані Вася, Old вісімнадцять, Grade дев'яносто цілих дві десятих. Ну, мабуть, це студент Вася, якому вісімнадцять років і який має оцінку дев'яносто цілих дві десятих за семестр. Так от, дивіться, що далі відбувається. Далі я пишу ось такий print, і тут використовую f-рядок. Це форматований рядок. Що таке f-рядок? F-рядок – це рядок, перед символом відкрива... лапки, що відкривається, ми поставили малу англійську літеру F. Офіційно це називається інтерполяція. По-простому форматовані рядки. Коли ми так робимо, тобто коли ми перед початком рядка поставили літер, літеру F, ми можемо тепер всередині рядка використовувати фігурні дужки, а всередині фігурних дужок писати вирази або, наприклад, імена об'єктів даних. І тоді, коли цей форматований рядок буде виводитися на екран, то замість оцієї опції у фігурних дужках, тобто замість, замість цього в фігурних дужках student буде виведено значення об'єкту даних student, тобто буде виведено значення Вася. Замість old буде використано значення вісімнадцять, замість grade буде використано дев'яносто цілих дві десятих. І у нас формується такий рядок. Це Вася, вісімнадцять років, його оцінка дев'яносто цілих двадцять сотих. А звідки нуль взявся? А виявляється, для дробових значень можна ще після назви об'єкта поставити два крапку, потім крапка двійка і літеру F. Таким чином ми вказуємо, скільки буде знаків після коми. Насправді, таких символів форматування дуже багато, я навів просто найбільш типові, що доволі часто використовується, це форматування дробових значень. І ми зазначили собі, що буде два знаки. А оскільки другого знака після коми нема, то автоматично було додано нуль. Оце називається форматовані рядки. Воно з'явилося, ця можливість в мові Python відносно недавно, з версії Python три шість, але дуже потужна штука, тому нею доволі часто користуються. Тепер підемо до введення даних. Це вже новий матеріал. Введення даних в програму. Для введення даних в програму ми використовуємо функцію input. Що робить функція input? Функція input зчитує один рядок з клавіатури. Тобто, коли запускається функція input, курсор починає мигати і очікує ввід введення з клавіатури. Ми можемо щось ввести, тобто ми вводимо до тих пір, поки не натиснемо Enter, і все це, що буде введено, повертається як результат роботи функції input. Ну, зараз я це вам продемонструю. Ось маємо такий приклад програми. Ми тут створюємо, ні, спочатку в першому рядку за допомогою print виводимо повідомлення на екран у вигляді, у вигляді рядку "Як вас звати". Вивели. Далі другий рядок у нас іде коментар, ми його поки що ігноруємо, точніше використовуємо для пояснення. А далі в третьому рядку у нас нова цікава команда. Name дорівнює input. Ми, зберя... Ми звертаємося до функції input для введення даних. Отже, коли Python зустрічає функцію input, він зупиняє виконання програми і очікує, що ми щось введемо з клавіатури. Ми щось вводимо, натиснемо клавішу Enter, і те, що ми введемо, буде збережено в об'єкті, який ми напишемо ліворуч від знака дорівнює. Ось тут, в об'єкті під назвою name. Ну, оскільки ми питаємо у користувача, як його ім'я, як його зовуть, то, відповідно, якщо він так нам і відповість, наприклад, там Василь Петрович, то цей Василь Петрович, оцей, оцей дані буде збережено в об'єкті name. І далі ми в наступному четвертому рядку програми використаємо цей об'єкт name для того, щоб привітатися з нашим користувачем. Давайте подивимося, як це буде працювати. Зараз ми покроково виконаємо цю нашу програму, щоб проілюструвати усі дії. Так, виконуємо перший рядок, і на екран виводиться повідомлення, "Як вас звати". Далі, як ви бачите, рядок коментар, другий рядок, автоматично було пропущено, він не виконується програмою. Нагадую, коментарі то для людей. І виконується третій рядок. Уже зараз він виконується. Ось у мене з'явився такий user input, так, і сюди я буду вводити повідомлення. Ну, наприклад, напишемо нашого Васю. Ми пишемо Вася. Так, ось я тисну Submit. Тут, на жаль, веб-технології не дозволяють це все реалізувати е- без мінімальних переходів, але що відбулося? Просто з'явилося нове вікно як продовження попереднього. Що відбулося зараз? Зараз відбулося наступне. Я ввів рядок Вася, натиснув Enter, і у нас в програмі було створено об'єкт даних name, і оце значення Вася було збережено в цьому об'єкті даних. Фактично, ми собі утворили об'єкт даних для зберігання в пам'яті комп'ютера ім'я користувача. Тепер в четвертому рядку у нас print. Вітаю плюс name плюс знак оклику. Оскільки name записано не в лапках, то це означає, що ми звертаємося до об'єкта даних name.
І ми хочемо, використовуючи знак плюс, скласти рядок із частин. Ми складаємо рядок перше, вітаю, кома, пробіл. Далі додаємо значення name і додаємо знак оклику. В результаті буде виведено "Вітаю, Вася". Тобто ми спочатку спитали користувача, як його ім'я, потім це ім'я отримали за допомогою функції input. Далі це значення зберегли, зберегли в об'єкті даних name і нарешті в останньому рядку програми використали цей об'єкт даних name для того, щоб вивести, щоб вивести на екран вітання з нашим користувачем. Таким чином отримали рядок "Вітаю, Вася". Тобто виходить так, що у нас вміст четвертого рядка, а саме оце ім'я, буде залежати від того, що введе користувач. Тобто, наприклад, якщо користувач написав би ось таким чином, зараз я, ага, а ми зараз перезапустимо код. Тобто, якщо користувач би ввів не Вася, а, наприклад, би ввів там R два D два, ні, ми там один зайвий символ, так? То ми би привітались би з користувачем на, з користувачем на ім'я R два D два. Не знаю, звідки це у мене взялося, це R два D два, але щось воно в голові вискочило. Так. Ну, ось так у нас працюють функції введення-виведення даних. Це ще не всі їх можливості, але базових, базового функціоналу зараз буде цілком достатньо, щоб ними користуватися.